Хліб без тебе зачерствіє, слово батьківське зав'яне. Україно, Україно, сторона моя кохана.
Сила слова Любові Забашти і сьогодні надихає відомих митців, молодих творчих особистостей до творчого зростання. Премія «Квіт папороті» на честь відомої землячки майже два десятиліття відкриває нові імена, нові літературні, музичні, художні шедеври. Цьогоріч звання лауреата дипломантів виборювали митці.
Серцю нема де сховатися від війни і болю. Нащо воно обрало бути твоїм із тобою? Ось воно тріпотить і мружиться. Ось падає і злітає.
Чесно кажучи, я давно вже не розумію.
Нащо воно тримає?
Народний художній колектив студії театрального мистецтва «Каскар» Центру творчості дітей та юнацтва з літературною постановкою на слова Катерини Бабкіної та Наталки Маринчак став новим творчим відкриттям. Дівчата разом зі своїм керівником Юлією Сікаловою – дипломанти першого ступеня.
Дуже приємно, насправді. Приємно, що нам подзвонили, зателефонували і сказали, що в цьому році повертається театральне мистецтво. От, і вдячні за те, що премія все-таки наша.
Дипломи другого та третього ступеня премії Любові Забашти розділили між собою вихованці арт-студії «Колаж», керівник Анастасія Вулик та вихованці гуртка «Чарівна намистинка», керівник Ольга Колесникова Центру творчості дітей та юнацтва. «Квіт папороті дві тисячі двадцять три» став дороговказом до нових творчих висот юним талантам. Всі три дипломи літературно-мистецької премії у скарбниці нагород Центру творчості.
Вихованці Центру творчості дітей та юнацтва забрали перше, друге, третє місця, дипломанти цього, цієї премії. Мені дуже приємно, що в колектив вливаються нові молоді таланти, керівники. Радію, горжуся і бажаю всім перемоги.
Ім'я лауреатки премії «Квіт папороті дві тисячі двадцять три» також нове у мистецькому колі. Художниця-аматорка Раїса Лябах, подаючи свої роботи на конкурс, навіть не очікувала на перемогу.
Приємно, виросли крила.
Крила дали натхнення, віру у здійснення мрій. А мрії у пані Раїси прості і зрозумілі кожному.
Мрію, щоб виставлятися уже в мирний час і щоб перемога була за нами. І вдячна хлопцям Зе Се У, які боронять нашу державу. Низький їм уклін. Бракує слів сказати, вдячність їм величезна і неповторна.
І як підтвердження, лауреатка та дипломанти конкурсу свої винагороди в десять, п'ять та три тисячі відповідно, без сумніву передали на потреби Збройних сил України.
Для того, щоб вони могли нас захищати, для того, щоб їм там було трошки безпечніше. От, звісно, це маленька частинка, але це наша лепта.
Маленька лепта у велику справу.
Переможців літературно-мистецького конкурсу вітали колеги-митці. Наснаги додавали виступи викладачів школи мистецтв, берегині української народної пісні Вікторії Лемещенко та бандуристки Тетяни Карпенко.